Сьогодні у нас піде розмова про таку хворобу, як гіперплазія передміхурової залози або по-старому аденома простати. Зазвичай це хвороба літніх чоловіків. Зустрічається вона десь приблизно у 80% чоловіків після 80 років. Але таке захворювання зустрічається і у чоловіків в 45, 50, 60 років. Тому дуже важливо обстежувати чоловіків десь 45-річного віку на рахунок такого стану простати. Гіперплазія передміхурової залози зазвичай, якщо вона не викликає певного дискомфорту, який проявляється там у зниження напору струменів сечі, нічне вставання, нічні походи в туалет, це пацієнта не турбує. Якщо ці симптоми починають наростати, людина починає мочитись декілька разів вночі, напружуватись для того, щоб помочитись, це може виглядати як декомпенсація сечового міхура на фоні вираженої аденоми простати. Пацієнт повинен прийти до лікаря, обстежитись, і дуже часто ми виявляємо збільшену передміхурову залозу і діагностуємо гіперплазію простати. Ми ще проводимо тести, робимо онкомаркери передміхурової залози для діагностику раку простати і виключаємо рак передміхурової залози. І можемо пропонувати пацієнту хірургічне лікування аденоми простати. Золотим стандартом у всьому світі до сьогоднішнього дня є трансуретральна резекція передміхурової залози. Що ж це таке? Це коли за допомогою тонкого інструменту, на одному кінці якого знаходиться відеокамера, лікар-уролог заходить по уретрі, по сечівнику пацієнта в сечовий міхур і візуалізує простату і вирізає її знутрі на невеличкі шматочки, які потім відмиваються з сечового міхура, встановлюється катетер на пару діб. Після того катетер виймається і пацієнт може насолоджуватись струменем сечі, який в нього був у 20 років. Зазвичай це Проходить для пацієнта майже без дискомфорту або відмічається невеличкий дискомфорт при сечопуску після операції декілька тижнів. А потім пацієнт може через місяць-два приступити до своїх звичайних справ, займатися навіть статевим життям десь через там 1,5-2 місяці після операції.